Всім привіт! Хочу вам розказати про нашу покупку. Це котел Витязь 12 кВт. Котлом ми задоволені. Він у нас трьохкамерний. Тут камера згоряння, коли так йде вниз, догори і знову і в комін. Палимо ми ним половою, ячмінна або пшенична. Загружаємо повну шахту. І зараз він у нас нагрівся до більше 80 градусів. Горить без автоматики. Просто піднімаємо піддувало. Ось. Отак. Таке у нас сопло. О. О. Це у нас на полові. Горить годин 5. Але потрібно на полові знизу рухати, бо полова засідає і робиться шкірка, і потрібно знизу порухати, щоб вона чуть-чуть впала, і все супер. Ось такою половою ми палимо.